Вітаю вас, брати і сестри, радий вас всіх бачити. Знаєте, ми живемо в час, коли християнство хочуть максимально адаптувати до світських стандартів і пробують знайти всі пояснення і можливості для того, щоб можна було жити в задоволення тілу, але при цьому бути християнином і говорити на духовні високі теми. Матвія шість тридцять три. Шукайте найперш Царства Небесного і правди Його, а все остальне вам додасться. Христос дуже яскраво каже. Чому Він так каже? Що інше вам додасться. Христос розуміє, що ми маємо багато турбот, що купити їсти, що одягнутися, як відпочити. І Він каже, що це не головне, це не головна частина. Найперше, що ми повинні робити, це шукати Царства Божого. І це дуже важливо, бо існує об'єктивна система цінностей, яка створена Богом, і вона сто відсотків переможе і виживе. Можливо, чули колись в історії, коли колоністи приходили в Африку за, захоплювати її, вони вимінювали пластикові яскраві речі на дорогоцінні матеріали. Африканці не знали, що оці такі блискучі пластикові штучки, вони нічого не коштують. І вони віддавали найдорожче, що мали. Ніколи нічого подібного не бачивши, думали, що це дорогоцінне. В цьому сенсі і диявол обманює кожного із нас. Може обманювати кожного із нас. Ісус каже, що шукайте найперше Царства Небесного. Нам потрібно зрозуміти, що Бог через Сина Свого Ісуса Христа встановлює своє положення Царя в нашому житті, в нашому, цар... в нашому серці. І коли Господь це робить, нам потрібно шукати цього більше за все. І якщо це відбувається, ми починаємо шукати положення Господа в нашому серці, Його царювання, то в нашому житті запускається багато процесів. Найперше, наше серце наповнюється миром Божим, неймовірним спокоєм, який ми дуже добре відчуваємо, коли знаходимося в Його царстві, коли Він перебуває в нашому серці. Друге, ми більше відчуваємо плід Духа в любові. Галатам п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, вдержливість, закону немає на таких. Не тільки в собі ми маємо щастя, а й в Господі. Це є тепер справжнє щастя, вічне щастя. Воно не залежить від погоди, від кар'єри, від ситуацій, які відбуваються навколо. Це справжнє внутрішнє царювання Христа. Господь царює в моєму житті, в моїх діях. І Божа, і Божа воля так виконується. Третє, Його царство в серці нам дає не тільки правильно, правильно реагувати на тих людей, які нас оточують, але ще робить вас спроможними розповсюджувати Боже Слово, розповсюджувати Боже світло і Його тепло, змінюючи навколишнє середовище, в якому ми перебуваємо. Ви правильно, ви починаєте правильно приймати рішення завдяки Його волі. Це означає, що в будь-якій ситуації, яка відбувається навколо і пов'язана з кар'єрою, з друзями, з церквою, з, з благодійністю, ви правильно приймаєте рішення. В будь-якому питанні, що купити, що одягнути сьогодні, чи часто читати Біблію, в будь-якому питанні ви правильно приймаєте рішення. Ми живемо в системі цінностей, коли Господь царює в нашому житті, ми починаємо жити в системі цінностей того, що Бог і Його інтереси, і Його воля, і Його царство, вони не просто домінують і не просто найвище в нашому серці, в нашому житті. Вони є найкращим, що ми можемо мати в нашому житті і взагалі, що є в нашому житті. Звичайно, це не означає, що ми, нам потрібно нехтувати щоденними обов'язками, які є в нашому житті. Просто має бути різниця в ставленні. Якщо турбота про Божу справу є для нас найвищим пріоритетом, тобто ми шукаємо найперше Його царства, Його спасіння, живемо в Його любові, ділимося Євангелієм з іншими людьми, які живуть без Бога, які не знають Бога, тоді і Господь подбає про наші справи. Як і обіцяв, ми вартніші за багатьох горобців. Матвія десять тридцять один.
Віруючі, які навчилися по-справжньому ставити Господа на перше місце, пам'ятають Його обітницю. А це вам додасться, а все інше вам додасться. Бог пообіцяв забезпечувати свій народ, задовільняючи всі потреби. Филип'янам чотири дев'ятнадцять. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Але його розуміння того, що нам потрібно, часто відрізняється від нашого. І його вибір рідко збігатиметься з нашим, з нашими очікуваннями. Наприклад, ми можемо думати, що зараз, в цей час, нам потрібно багатство і розвиток. А Господь, можливо, бачить, що нам насправді потрібно самотність, бідність і втрату відчути. І ми не будемо перші, з ким це трапляється. Бог так само любив і Йова, і Іллю, проте дозволив сатані спустошити життя першого під своїм наглядом. І зламати злій Єзавелі, зламати дух другого, Іллі. І в обох випадках за цими випробуваннями слідували його відновлення та підтримка. Пам'ятаємо, що з Йовом відбулося. В нього Господь, диявол забрав під впливом, під впливом того, що Господь дозволив, диявол в нього забрав всю кар'єру, все, все майно, яке в нього було, всіх дітей. Але після того, як Йов пройшов ці випробування, Господь йому все повернув. Так само і з Іллею відбулося. Ілля на горі зібрав багато людей, які не вірили в Бога, вони проповідували Ваала, і він їх повбивав. І Єзавель, почувши це, вона накликала на нього дух, який заставив його сумніватися в Господі. І він із-за цього втратив, втратив довіру, але потім він повернувся. І ці негативні аспекти царства суперечать єресі, яка набуває популярності в цьому світі. Євангеліє процвітання. Можливо, ви вже чули, не знаю. Псевдовчителі збирають великі натовпи бідних людей і послідовників, запевняючи, що Бог бажає їх збагатити. Але ця філософія не відповідає законам Біблії і точно не з цього тексту.
який не є формулою для збагачення, а навпаки, показує, як діє Господь. Ісус вчить, що ми маємо відвертатися від цього світу, від його спокус, від світських статусів і облудлих намірів, і зосередитись на Божому царстві. Хай Господь царює у ваших серцях. На згадку, Господь через Сина Свого встановлює царство у вашому житті. І цей цар є сам Він, сам наш Бог, а не ми чи наші примхи. І те, що Він царує в нашому житті, це має для нас бути найпрекрасніше, найголовніше, що взагалі є і може бути в нашому житті. І коли ми поставимо в пріоритеті в нашому житті Царство Небесне, то і все остальне нам додасться. Шукайте Його Царства. Амінь. Давайте помолимося.